Місце, де зароджується ліс. Тут відбуваються основні процеси від заготівлі насіння до його висівання. Осінню двадцять другого року було відкриття. Наразі він вже працює на повну потужність.
Що все починалося?
Почалося з ідеї керівництва. Захотіли щось нового
Угу.
і вирішили почати вирощувати сіянці закритою кореневою системою.
Ви, напевно, це робили і до того?
Ні, це не до ідеї.
До ідеї.
Це було для мене все нове. Були відрядження, були консультації, їздили, дивилися і на Львівський лісонасінневий центр, і в Тернопіль, як з чого починати.
Зараз ми прямуємо до дільниці по переробці та висіву лісового насіння. На даній дільниці в нас облаштована є лінія по висіву закритої кореневої системи. Ми знаходимося біля ґрунтозмішувача, який замішує ґрунт, готовий для подачі у подальшому касети і висівання. Для запуску ґрунтозмішувача запускається основний автомат, захист і пуск самого шнека, який вимішує ґрунт. Також додається вода для зволоження ґрунту. На даному приборі виставляється так само таймер подачі води, кількість хвилин і кількість хвилин, які замішується ґрунт. До даного ґрунту додається ще добриво два з половиною кілограма на е, заміс добрива.
Довгий цей процес?
Ну, ми зараз, думаю, буде достатньо.
Це на око ви визначаєте, скільки потрібно?
Таймери стоять. Е, ну, тобто ґрунт визначаємо ми якби, е, зразу перший раз, як робимо заміс, залежить від того, наскільки ґрунт свіжий.
Таймери стоять?
Замішали, додали певну кількість води, відкрили, попробували ґрунт, чи він достатньо зволожений, чи недостатньо. Що треба, значить, додали ще кількість води. І вже на наступні етапи вже вона виставлена машина, виходить, таймер є, кількість води автоматично додає одинакову порцію кожного разу. І вже тоді е, все автоматично завершилось, вимішування зупинилось.
Все.
Вимішування ґрунту завершилося. На даний момент ми маємо подати ґрунт в бункер, ґрунтонаповнювач. Для цього ми знову запускаємо змішувач і переключаємо на транспортер.
А він повинен повністю на...
Подаємо ґрунт.
наповнитися?
Він, да, він наповняється повністю, стоять три кінцевики. Коли вони будуть три покриті ґрунтом, транспортер зупиниться. Якщо ґрунт буде вибиратися, ґрунт понижається, це, він автоматично знову включається.
Почали з закупівлі касет мультиплат, потім з ґрунт, який підбирати, який кращий. Велися експерименти, різні експерименти. Український ґрунт купували, робили посіви, мішали такий, такий ґрунт, п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, п'ятдесят на тридцять і двадцять, тобто хотіли здешевити щось, але як не вийшло.
Вийшло?
<laughs> Зупинилися на купованому ґрунті, на готовість торфосуміші. Коренева система сама тримає свій ком, що можна його легенько витягувати з тієї самої мультиплати, де є свої мікроелементи.
Що до землі додається? З чого вона складається?
Ґрунт, ґрунт, добриво і вода.
І все.
Так, ґрунт іде збагачений, ґрунт спеціальний, закупляється в бігбегах. Для листяних порід іде нейтральний ґрунт, він готовий вже під висів, а під хвойні породи йде кислий ґрунт, теж він повністю готовий до використання.
Угу.
І ми тоді включимо
Переходимо до касет тоді. І, і нас...
насіння.
А, насіння, саме головне. Насіння засипається якось періодично, чи ви це робите?
Насіння відразу засипали в лоток спеціальний. Це барабан у нас знаходиться для висіву, який цепляє насінину для висіву вже.
Угу.
Сюди засипається насіння, і по мірі того, як воно тут зменшується, воно просто-напросто підсипається. Тобто лінію можна не зупиняти, воно собі в процесі роботи собі додаєш, ну, додаєш насіння.
Як ви знаєте, скільки треба додавати і коли?
Одна... А тут можна насипати, закінчилось, насипав.
А,
Закінчується, мало лишилося, тоді якщо його буде мало, просто-напросто не буде цепляти барабан насінини, будуть пропуски.
а лінія не зупиниться, якщо?
Ні.
Ні, нема запобіжника.
Ні. Ні, це немає такого. Так, це потрібно одна людина, яка стоїть над пультою, вона е, контролює ці всі процеси.
Добре, сам процес, як це робиться?
Насіння засипається в лоток. Можемо запустити нашу машину.
Кожна насінина має своє місце, чи ви по декілька насінин е, може потрапити?
Так. Е, кожна насінина має, висіває тільки, ну, одне місце. Е, тобто по одній насінині бере і по одній насінині в лунку кидає.
Може таке бути, що ну, вона не проросте.
Так. Ми направляємо насіння в Вінницьку лабораторію на досліди. У нас схожість насіння сосни дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків.
А з іншими породами?
Е, ну, якщо взяти вже ялину, схожість там шістдесят-сімдесят відсотків. Але для того у нас є барабан на дві насінини, і він відразу висіває дві насінини в лунку.
І... Так, для уточнення, шістдесят сімдесят це означає, що шістдесят сімдесят е, насінин проросте зі ста.
Зі ста. Да, тобто сто насінин, шістдесят-сімдесят проросте.
Угу.
А у нас є ще й інспекції, там теж стоїть людина, яка контролює, бо тому що машина є машина, можливо, десь якусь насінинку одну пропустило, то все слідкується, досівається. Ну, може такий бути варіант, що можна десь кинути по дві насінинки, так?
Що ми робимо з касетами?
З касетами у нас все дуже просто.
Витягуємо по одній.
Витягуємо по одній і ставимо на транспортер.
Витягуємо по одній. А вона настільки легенька.
Ставимо транспортер.
І хтось запускає.
Включи. Так, лінію включається. І транспортер подає автоматично е, касети до ґрунтонаповнювача.
Угу. І треба встигати.
Тобто, да, треба встигати подавати, щоб касети бажано не закінчилися і стояли одна за одною.
Але вона... Ясно. Відразу спитаю, є ще якась система для того, щоб їх мити?
Так.
Е, у вас її немає.
Є.
Є.
Ну, і можна мити касети, можна мити ящики, горщики. Ну, тобто вона є універсальна, нею багато чого можна мити, все, що використовується.
Ну, тільки касети миєте чи ще щось.
Ми миємо тільки касети, і так само, як у нас є ящики, в яких ми складаємо посадний матеріал закритою кореневою системою, потім їх теж миємо. У даній машині розміщений бак, в ньому розташований так що тен для підігріву води, основний пульт керування даною машиною, де є перемикач, це на тен, для того, щоб воду підігрівати, другий перемикач для ополіскування касет і два вимикача для включення подачі води і самого транспортера.
Мийка працює теж тих вісім днів, припустимо, як лінія. Чи ви миєте в кінці? Коли це відбувається?
Мити касети можна в будь-яку пору року. Тобто, якщо у нас осінню була лісокультурна компанія, звільнилися касети, відразу можемо помити. І в січні, і в грудні, в будь-який період можна мити, коли є вільний час.
Скільки працівників взагалі тоді на лінії обслуговувати?
Щоб повністю працювала лінія і, ну, на повну потужність, потрібно шість
Так.
Шість працівників.
Шість, шість працівників.
Тобто, якщо б я тут стояв, я весь час всю зміну ставлю і накладаю ці касети.
Один, так, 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 так. Один подає постійно касети, дві людини потрібно на ґрунт. Е, ну, тобто мішки піднімати одному тяжко, просто двох, двох.
Тобто треба десь покличуть, треба піднести, допомогти.
Да, да, піднести, висипати його, підняти.
Ага. Це, напевно, молодшим дають.
Ось. Е, ми не молодшими, ми таким е, більш здоровішим. <laughs>
Зрозуміло. Наші касети вже з землею.
Відбувається вісім Касети наповнені землею.
Так.
Далі в них утворюються луночки лункоутворювачем і сам барабан для висіву насіння. Ось ми покажемо. Насіння за допомогою вакууму ціпляється до спеціальних технологічних отворів і подається в касети.
Ага, все, я зрозумів.
Знизу ми можемо бачити, насінина падає в касету.
Угу. Що в нас далі?
Надалі в нас вже йде якби останній етап. Бункер з перлітом. Стоїть кінцевик, автоматично просипає, посипає наші вже наповнені касети ґрунтом і насінням. І далі проливає його водою. Перліт використовується це для мульчування. Він тримає зверху і вологу тримає в ґрунті, не дає так швидко випаровуватися, і покриває насінину для його проростання.
Достатньо перліт е, і достатньо воду, більше нічого.
Нічого, все. Це ми просипали, пролили, готова касета, готова до пророщування.
Потім куди ви їх завантажуєте?
Завантажуємо на піддон, який, так, на піддон, і потім вже прямо з піддоном за допомогою е, навантажувача перевозимо на поле дорощування.
А, вона легенько. Скільки часу лінія працює? От сезон лінії.
Це все залежить від об'ємів, які планується висіяти. Якщо ми беремо, в цьому році у нас заплановано на наше підприємство вісімсот тисяч посадкових місць.
Це, це, я переб'ю, це замовлення наперед, ви вже знаєте, скільки у вас буде.
Це, це не якби замовлення для, для власних потреб і для потреб інших філій.
Ага.
Це порядка сім-вісім днів, якщо працювати кожен, кожен день.
В рік? Лише сім-вісім днів?
сім-вісім днів, ну цих вісімсот тисяч. Ми беремо зараз тих вісімсот тисяч, так. А от, якщо ми збільшимо кількість посадкових місць там до якихось двох мільйонів, ну, відповідно, в два рази чи потрібно буде більше часу.
Добре, а кожен рік збільшиться ця цифра?
В тому році ми висіяли п'ятсот тисяч посадкових місць нашому було, в цьому році вже вісімсот.
Так. Наступний рік скільки може бути?
Я думаю, мільйон буде.
Мільйон буде?
Да.
А починали з якої кількості?
Е, перший рік було порядка щось триста вісімдесят тисяч.
З лінією ми розібрались. Куди це все їде? Сюди?
Так, поля дорощування.
І який це процес?
Поле дорощування у нас обладнано дощувальною консолью. В даній консолі можна регулювати швидкість і кількість подачі води, то і кількість циклів, яких вона за один дне включення може проїхати. Тобто туди-назад один цикл. Виставляються цикли і виставляється швидкість. В залежності від того, яка погода, вже регулюється швидкість і кількість проходів.
Як часто поливаєте тоді, якщо так?
Адаптоване. Якщо суха погода, от як в тому році, допустимо, було літо, суха погода, дощів фактично не було, проливалося і зранку включався полив, і ввечері. Тобто зранку включалося ще до сходу сонця, щоб воно не було опарів і не опікалося, і ввечері вже після заходу сонця. Дана консоль нам дозволяє виставити так само автоматично таймер запуску. Тобто ми поставили собі на вісім годин чи на дев'ять годин вечора. Вона собі в дев'ять годин не приходить, вона в дев'ять годин вечора собі сама автоматично запустилася, сама поїхала, приїхала собі на місце своє, все, свою роботу зробила.
Ви не приходите, вона автоматично.
Так як ми бачили, були на лінії посіву, так висівали насіння, касети. Далі ці касети приїжджають до нас сюди на дані поля. На полях є спеціальні піддони, в які розставляються дані касети. Там то ми можемо бачити накриття агроволокном, це все цьогорічні вже посіви, посіви сосни, модрини, ялини і дуба.
Угу. Скільки ці всі касети стоять? Якийсь певний період?
Фактично рік часу. Тобто, якщо ми сьогодні висіялися, зараз весною висіялися, частина вже цих сіянців осінню у нас піде під лісовідновлення чи лісорозведення, а частина на наступну весну.
Тобто півроку проходить, восени ви частину берете для відновлення, а вже зимує і забираєте остаточну кількість весною, ну і далі вже лінія починає працювати.
Так, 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 так.